В кожного на його життя є предназначення від Бога, і коли ми живемо за цим предназначенням, ми є в благодаті Божій. І зараз в соціальних мережах дуже багато пустих людей, які грають свою роль, але самі вони є в депресіях, самі вони є в проблемі, і хоч вони могли состоятися в матеріальній сфері, і їх може прокручувати Ютуб, але самі вони, в них є проблема в духовному світі. Вони не мають смисла життя, вони не виконали волю Божу. І люди ведуться на цю картинку, але нам важливо слухати людей Божих, адже якщо навіть кладуть їх під бан, їхнє слово завжди буде актуальним. І ми можемо війти дійсно в це предназначення через людей Божих, коли ми слухаємо це Слово Боже і розповсюджуємо його далі, викладаємо на свої соціальні площадки, да, щоб люди вони чули істину і приходили до Бога.